Ось. Котедж. Кладку другого поверху вже роблять хлопці. Ось такі іріси. О, красиві такі. О, зараз час їх цвісти. А на Мюллерхаус поки що тихо, чи арматури вже немає. А палубку робили це на перекриття, а потім все затихло. Плит. О! Ось такі. Разних кольорів. І жовті, білі, і сині, і голубі, і ну, тут всі. Красиво. Така. Ось Мюллерхаус. Тихо поки що. Я маю сто дев'ятнадцятий будинок. Щось сьогодні вигрузили там, мабуть. А так не, не працює. А тут було де Вандерпіца, вже в оренду здаються приміщення.